Все, друзі, всього-навсього п'ять раундів. Ніхто навіть, мабуть, такого не очікував, такої швидкої перемоги Усика. Але він спочатку <laughs> завдав нокдауну Дюбуа, він трохи приліг, а потім вже був нокаут. п'ять раундів, наскільки швидко пройшов бій. Більшість раундів, звісно, він вів по очкам, там це сто відсотків було зрозуміло і видно. Але п'ятий раунд, ну просто він його добив наскільки швидко, що ніхто не очікував. Це просто наскільки сильна людина. Ви просто подивіться на форму, фізичну форму Дюбуа, тобто він молодий, він більший, він важчий. Але Усик просто, просто його зрівняв з землею, і він не зміг встати. Ну, коли вже встав, він, він, він відмовився теоретично битися далі, тому що те, що було видно, ну, недобре йому було. Тому це, ну, наскільки швидкий бій, я навіть не розраховував, що так швидко ми вже закінчимо трансляцію. Але я радий цій перемозі. Ну, це дійсно чемпіон, він не те, що там ще Україну підтримує, а дійсно ця людина заслуговує цієї перемоги. Тому, друзі, вітаємо всі Усика, це просто топова новина, це топовий бій.